Одного з основних кандидатів ми вже зараз чуємо про те, що підтримки від Польщі на шляху України до НАТО не буде.
Я вважаю, що це дуже велика помилка. Це дуже велика помилка через те, що якщо Україна врешті-решт не буде в НАТО, Україна не може бути буферною зоною. І Україна не може бути не в НАТО. Росія навіть всієї України їй мало. Вона хоче відновити контроль над впливом Радянського Союзу, в тому числі і над Польщею. І якщо, не дай Бог, впаде Україна, буферу не буде. Якщо Україна не захистить себе, росіяни будуть стояти біля кордонів Польщі. Але вони не будуть стояти тільки самі. Вони силою призвуть в армію ще ті мільйони українців, які є в Україні. І це буде армія, як в Радянському Союзі, яка буде загрожувати в Польщі, тільки цього разу не буде зупинятися. Тому що немає вже такої противаги, якими були Сполучені Штати, які в часи Холодної війни були символом демократії і підтримували Польщу. Зараз цього немає. Тому в інтересах Польщі і всіх кандидатів добиватися того, щоб Україна була в НАТО, робити все, щоб Україна була в Європейському Союзі, щоб Україна перемогла. Тому що наша перемога – це головний захист Польщі. Але я все ж таки списую це на слова передвиборчої риторики.